Скажи, будь ласка, от таке питання. Як взагалі зробити так, щоб покупка не була одноразовою? От у мене часто буває, я навіть сама не розумію, як так відбувається, що іноді я щось купую, і потім мені просто не хочеться повертатися. А буває, наприклад, от салон, там, де волосся мені фарбують, я реально їжджу на кінець міста і просто знаю, що, ну, в інший салон я не піду. От як? От чого так відбувається?
На мою думку, це все елементарно і просто. Уявимо, що да, в тебе є автомобіль, і ти обрала якусь собі нову автомийку. Так? І віддаючи автомобіль на автомийку, візьмемо два майстра абсолютно однакових по професіоналізму. Один зробив все класно, суперовими матеріалами, суперовою хімією і віддав авто. Все класно, нема претензій, але чи повернеться споживач туди знову 50 на 50. І інша ситуація, коли так само все зроблено професійно, але є контакт з клієнтом. Тобто той мийник, який мив ваше авто, він трошечки подарував свого досвіду. Водію розказав про деякі негаразди і сказав, що я застосував таку хімію, що тут воно підправить і вже найближчим часом там пиль не буде осідати, тому що це професійна косметика, яка підходить саме для вашого авто. Відповідно, те, що вам подобається, зачіска, ваше авто, ваша тваринка, і до нього з професійним підходом, з любов'ю відноситься будь-який сервіс, це запам'ятовується клієнту, і йому завжди хочеться повернутися туди ще раз і ще раз.
Точно. <laughs> Дякую.
Трошки треба завжди віддавати більше, ніж клієнт очікує. І це підкупає і робить клієнта вашим постійним клієнтом.